Усіх вітаю! Сьогодні я завершила вишивати сорочку на замовлення. Це сучасна сорочка-сукня. Так забажала замовниця. Схему я робила по фото старовинної сорочки місто Гадяч. Вирізування я переробила на солов'їні вічка. Кого цікавить схема, то звертайтеся на мою сторінку у Фейсбуці. Посилання на сторінку я залишу в описі під відео. Ну а з приводу використаних матеріалів, то я раджу інтернет-крамничку «МійОберіг». Саме за допомогою дівчаток з цієї крамнички я підібрала і ниточки. Бачите, ось я показую вам. Це схема. У кого будуть питання, пишіть. Дякую.